Файна пісня. Коляда файна.
Ай, самі.
Гей ти, славний господарю, Приходь до нас з хати.
всьо, йдемо до хати.
Завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає.
Славімо Його.
Над містечком Вифлеємі ясна зірка сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати. Нехай радість вифлеємська йде до вас до хати. Ходимо з хати до хати, чи можна вас заколядувати?
Можна, можна.
Христос ся рождає. Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу. І ви радість цю прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила Діва Сина в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в житі й в сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи, може, деніє, чогось нині дуже рано на небі зоріє?
Не зоріє, не деніє, ще далеко день. У вертепі так ясніє, певно, там огень.
Як почули вість ангельську, встали, повтішались і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми в вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і Владику прийшли привітати.
А там Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і в піст заспівали.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталось на дворі. Зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрий люд!
Справді, браття, що за сила ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає?
І ви, пастирі, прийміть мене з країн далеких, з Карпат прибув я тут один, де шуміли сосни і смереки, де народився Божий син. Йому сопілка дивно грає, йому моргають скрізь зірки. І я прийшов вам розказати, як гомонять мої Карпати. І я прославив Бога люд, батьківщино, ось я тут.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість до вас. Ідіть Богу помоліться, бо народився ваш Спас. До Вифлеєму поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Месія Христос родився на світ.
О, що ж ви тут говорите про небо? Та ж до неба така далека дорога.
Заспокойтесь, добрі люди, може, в корчмі легше буде. У нас є пиво, ананаси. Сядем, вип'єм, поспіваєм, єдним словом побухаєм.
О ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я всіх оберігав, беріг в хаті і на полі від усякої неволі. А хто горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку й дітей шанувати, той щасливо буде жити, і люди будуть поважати.
Ти чуєш? Ти чуєш, що воно сказало? Що хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, що ж мошки будуть жити?
Гляньте, тут біжить з мечем, станьмо дружно відженем.
А то Ірод, цар з Юдеї, що злякавсь дитини цеї. Він шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Розступіться ви, прокляті! Тут сам цар Ірод йде до хати. Честь віддайте йому раз.
Що за збори тут зробили? Що мені ся не вклонили?
Ще багато років маю, всіх двохлітнім голови стинаю. Ще й колись по вас прийду, бо тепер нема часу. А ви стали проти мене, кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевне, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Але я є цар цілого краю. Так чи ні?
Та ти є цар ясніший, царю, та я іншого царя не знаю. Но є в нас такі вісті, такі вісті, що новий родився цар у Вифлеємі місті.
Новий цар нема й не буде, що якийсь там просто людин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Ти є цар, та тільки земний, народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога, а невинних ти караєш, а цю Божую дитину хочеш її зловити, хочеш її вбити.
Замовчіть, замовчіть же ж ви, прокляті, бо вб'ю вас у цій хаті. І шукайте цю дитину, і мене оповістіть.
Царю, тут нема дитини тої.
Та по світу всім ідіть, і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажіть.
Ірод лукавий нехай погибає, Ісус народився і всіх звеселяє.
Слуга!
Я!
Що за крики у дворі?
Царю, тут прийшли три мудреці із сходу, із далекої путі. Із дарами, і з поклоном хочу стати перед твоїм троном. Чи зволиш їм тут прийти?
Так просиш, коли прибули, прийму я їх дуже радо. Ах, кріпка ж моя ти владо, в цілім світі славна ти. Слава, честь і мир будь з вами на жидівській тут землі. Гістьми будьте поміж нами.
Ні, ще далі йдемо ми. Лиш хотіли запитати, де родився світу цар. Його хочем привітати і принести гідний дар.
Цар народився, а ми про це нічого й не знаєм.
Нам зірниця це вістить.
Тут в Юдеї ми вас маєм, а над нами Рим стоїть.
Ми за світлом йшли зірниці, і то вже немало днів. Через гори і границі до юдеїв шлях нас вів. Ось зірниця згасла нині, хмари вкрили їх собою. Видно, в юдейській країні цар царів на світ зійшов.
Царю, ще з дитяти по звіздах я учив читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що в краю влади твоєї народився новий цар.
Цар Юдеї, що я чую? Мов в Юдеї я паную, який ж там може бути цар? І не гаразд ти, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже, а може ж вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди, вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Ну я не вірю, і ви теж не вірите.
Правду кажеш, ми у дорозі отомились, Мало що з путі не збились, аж тут звізда об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим зложити щиро ладан, золото і миру Господу новому.
О-хо-хо-хо! Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Йой, та тут зібралось стілько люду, стілько люду, та тут будуть торги много чуду. Бо я іду із Палестини, носом чую ту гостини. Тут для Мошка стіл накрили, ще й горілочки налили. А є горілочка із меду, щоб Мошко був грубий ззаду і спереду. Бо я міняю, я купую, може, дещо тут сторгую. Добрий маю я товар, може, дещо тут продам. Ось, наприклад, маю люльку, річ потрібна тому вуйку, де собі набабити, з мостицькими курити, де собі шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри то є диво, виглядають трохи криво. Но так пасують їй до личка, турчанська молодичка.
Не барайся, хати, тут торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу звістила. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Йой-йой, та хлопи подуріли. Невже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять. Ой, панове, дарма, дарма ждати, треба їх всіх покарати.
Замовчи, іди, жиде, геть із хати, щоб нам тут не заважати. А як ні, бери торбину і гайда у Палестину.
Ну за що? Ну за що жида з хати виганяти? Тут з холоднісінької хати. Та я політик не веду, та я не лаюсь, не краду. Що купую все за гроші, бігме, все за гроші. Капуста, масло, яйця, сир, кальоші. Жида з хати виганяти, капусту поливати. Та, ого! Та жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Хотів москаль за 3 дня, але йому не получилось ніфіга. Ну а жид що? Гляньте, живий бідака. А чому? Чому? О, бо жид має, то не то. Жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, ай, славу, честь, жінок.
Що вам дасть за них жидок? Ну, та як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Царю, ти учених мужів маєш, так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти?
Так, єсть у мене муж священий, архірей письмі учений, тут звеліть йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість.
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Що в книзі є написано, здійсниться тої миті. Ясна зоря засвітила, людей всіх сповістила. Бо прийшла вже та година, Бог зсилає з неба сина. І то дитятко, що родило і Господа повело, воно життя на вічне да.
Ха-ха-ха! Смішно мені з твоєї казки. Ну ким ж тоді буду я? Та я ж дитя твоє задавлю і кривавий купіль справлю. Розвід хочеться царя.
Царю, за правду потерпай радо, як пастир за своє стадо. Радо голову віддам.
Ще недовго пастир будеш, нині ж голову погубиш. І впізнаєш власть мою, слуга.
Я.
Зараз його звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоби голову з пліч знесли. Царі, власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Ну, як будете звертати, що прийшли мені сказати, де дитятко це знайти. Царі, згода між нами? Я цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. Но скрізь люд побожний гомонить, що інший цар прийшов на світ. Я про це не хочу чути і знати. Якщо щось, так ви скажіть, зараз військо прибіжить.
Тут я, царю ясний, стою, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь!
Воїн!
Я!
Щоб ти нині в цій годині в місті Вифлеємі був, а в тім місті малі діти нижче 2 літ маєш бити, ні одного ні
Царю, тут рада лиш одна. Треба всіх дволітніх хлопчиків повбивати в Вифлеємському тузі. Де згине і пропаде той цар дитина, і ти будеш мати спокій на все своє життя. Коли буде плач навколо, ти зумієш составити трон для сина свого.
Я сказав, пеню пень рубай і на мого сина не зважай. Хоч я сотворитель світа цілого, і мені одне на покаж принеси.
Царю, краще мені стати з дикунами воювати, чим точити кров з дітей.
Мовчи, гаде, чи не що цар каже, нижче в світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий.
Царю, твої слова і твій наказ я їх виповню ураз.
Царю, свій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний, вість немила, мушу я тобі сказати.
Говори.
Ти ж відправив військо враже, щоби знищити дитя.
Так.
Люд смиренний про це дізнався і відразу збунтувався.
Що?
Бунтарів ми половили, всіх у тюрми посадили.
Але цієї ночі бунтарі всі повтікали, наче демони пророчі.
Вони що, примара? Страшна буде тобі кара.
О, царю мій, сторожі я надав. Ця сторожа в світ сходила, бунтарів всіх половила. Головного я впіймав. Тепер суди його сам.
Ах ти простолюдин бідний, наче пес послідний, за чий гріх безмірний, тяжкий злочин скоїв ти. О, Іроде, страшний скажений кате, більше не будеш ти дітей вбивати. Хай краще я загину. За що ти хочеш знищити дитину, яка із ласки Божої на землю цю прийшла, спасти цей світ і захистить від зла? Проклятий кате будь, немов від Божого меча, твій панцир не закриє груди, допоки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляте буде.
Царю, цей раб тобі невірно служить.
Рано, рано йому голову рубати, тюрму його посадити, сильні замки положити, хай це буде так. А тепер підіть від мене, я хочу бути сам. Поміж пекла я закличу, твою панцир закличу. Сам добро на чортів.
Ой, що за мене.
Я тобі, Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, яким я повелів.
Забирай, забирай. Забирай, забирай.
У морозяні дні, у дні снігопаду, Ісусик маленький вітає нас радо. Усміхається всім Пресвятеє дитя, дарує нам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, у мене сьогодні душа величає.
Христос ся рождає! Христос ся рождає! На Різдво Христове всі ся згуртуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цілий рік. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цілий рік.
Під Новий рік і в добрий час щирий привіт прийміть від нас. Здоров'я і щастя зичим вам, усій родині і діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Ісус, маленький у яслах, на ворогів наводить жах. Хай шаленіє Ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещений розірвав. І ми радіємо в цю хвилину, що ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття.
І ми радіємо з тим, що народився Божий син. А може, він тяжку хвилину зглянеться на нас, на нашу неньку, на Вкраїну. О, Марія, Діва Божа Мати, подай нам руку благодаті, прожити відтепер та ще й за рік, а вам на многая благая літа. А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на світі народжений, із Діви Марії
Славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане господарю, дякуєм ти щиро за твою гостинність, за твою опіру. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. А коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху. А разом ми велика сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, ґрати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді одкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях наша мова.
Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Відпочивайте в мирній хаті, будьте щасливі, багаті. Майте щастя, майте долю, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і добра вам принесе.
Народу молоде!
Я ж тобі кажу, тримай мене, бо мене.
Добре.
Я думаю, як я зараз впаду, я зараз
Файно. Танцювали, файно.